Чи можливо на славнозвісному перехресті Чуднівської, Козацької, Бистрицької облаштувати на зимовий період круговий рух? Таке запитання, з-поміж інших, адресувала представнику поліції начальниця Бердичівської районної військової адміністрації Людмила Димидюк.
Так як ви мені доповідали, що у вас немає великої кількості особового складу, що можливо розглянути круговий рух, тому що вже з наступом холодів зараз буде ожеледиця на вулиці, там ми будемо бачити дуже великі затори.
Перехрестя дуже складне і воно не одне те перехрестя, воно їх там два. І так зробити, щоб регулювальники працювали синхронно і регулювали рух, його практично це зробити неможливо. Якщо ми пропустимо на вулицю, там де вулиця Чуднівська, більш почнемо пропускати, скажімо так, транспортні засоби, затор буде ще більший на круговому русі. Дослідивши, ну, так як там йде цей круговий рух, він є, скажімо так, тимчасовий і в більшості в ранковий час доби. Тобто він там недовго тривалий, там буквально 10-15 хвилин, і будь-який автомобіль проїжджає це перехрестя, і тим паче, що зараз поставили там ці стовпчики, вони світяться, і вчора в вечірній час там проїжджав, там затора будь-якого немає. Вранці є невеличкий, скажімо так, затор, але він терпимий, скажімо так, і не робить якісь великих там перешкод для, скажімо, руху транспортних засобів.
Ми відпустимо наш час.
Стосовно наведення ладу і припинення стихійної торгівлі у районі Лисої гори заступник начальника поліції зазначив.
Да, ви знаєте всі 402 наказ, що в ньому вимагає.
Це питання тримається на постійному контролі, і ми періодично туди направляємо працівників для складання тих протоколів. Ну, незважаючи на те, що ми їх притягуємо до відповідальності, скажімо так, вони продовжують періодично туди також виходити, торгують. І коли ми спілкуємося з мешканцями того мікрорайону, то деякі невдоволені, скажімо так, і тим, що ми їх звідти хочемо, притягуємо до відповідальності і хочемо, щоб вони там не торгували. Бо тому що мешканцям це вигодно, вони стоять в мікрорайоні, жилому мікрорайоні, вони спускаються там з своїх помешкань, підходять туди, купляють там хліб, продукти харчування, там і яблука, там грушки продаються, і ось таке. Тобто там питання таке неоднозначне, тобто є, які невдоволені, і є, які, скажімо так, вдоволені для того, що там їм зручно туди підходити і купляти ті продукти харчування. Але ми діємо в рамках закону, притягуємо їх до відповідальності, тому що вони там торгують в невстановленому місці.